Таємниця зниклих морквин. Пригоди Спритка в лісовій долині. У серці зеленої лісової долини, де сонце грає в листі, а струмок дзвенить, жив був маленький кролик на ім'я Спритко. Він був допитливий, енергійний і завжди готовий до пригод. Одного ранку, коли сонце тільки-но почало підійматися над верхівками дерев, Спритко виявив, що зникли всі морквини з їхнього улюбленого поля. Це було справжньою загадкою. І ось наші герої вирушили на пошуки злодія, щоб розкрити цю таємницю.
Ой, лишенько, де ж усі морквини? Їх ніде немає, це просто неймовірно.
Спритку, що сталося? Чому ти такий засмучений?
Хтось вкрав усі морквини, усі до однієї.
Давайте не панікувати. Потрібно знайти сліди.
Дивіться, тут є сліди. Можливо, вони приведуть нас до злодія.
Ого, сліди ведуть до старої печери. Давайте підемо туди.
Будьте обережні, друзі, хто знає, що нас там чекає.
І ось наші герої, сповнені рішучості, вирушили вглиб темної печери, де кожен крок міг приховувати небезпеку.
Тут так темно і страшно.
Дивіться, тут є якісь дивні позначки на стінах.
Ходімо дальше.
У глибині печери, де навіть тіні здавалися живими, вони почули тихий плач.
Я не хотів красти морквини, я просто дуже голодний.
Ой, бідненьке зайченя, ти загубився.
Так, я не знаю, як повернутися додому.
Не хвилюйся, ми тобі допоможемо.
У нас є трохи морквини з собою. Ми поділимося з тобою.
І тут наші герої відводять маленьке зайченя до його мами.
Дякую вам, друзі, за те, що знайшли мого синочка.
Будь ласка, ми завжди раді допомогти.
І ось наші герої не тільки розкрили таємницю зниклих морквин, але й знайшли нового друга. Вони зрозуміли, що дружба та доброта – це найцінніші скарби, які можна знайти в лісовій долині. І тут наші герої пригадують весь день.
У лісовій долині, де сонце сяє, жив був кролик Спритко, що все знає. З друзями він завжди пригоди шукав і таємниці лісу розкривав. Спритко кролик, Спритко друг, завжди допоможе він навкруг. З білкою та колючкою разом вони долають будь-який погром. Морквини зникли, де ж вони? Спритко шукає дні й ночі, ночі. Сліди ведуть до темної печери, де зайченя маленьке плаче гірко. Спритко кролик, Спритко друг, завжди допоможе він навкруг. З білкою та колючкою разом вони долають будь-який погром. Зайченя знайшли, йому допомогли, додому повернули, раді всі. Дружба та доброта, ось сила, що лісову долину звеселила. Спритко кролик, Спритко друг, завжди допоможе він навкруг. З білкою та колючкою разом вони долають будь-який погром. Лісова долина, дивовижне місце, де дружба та пригоди завжди близько.